Давайте тепер зупинимось на ще моменті, який би я хотів, щоб ми яскраво сьогодні розкрили. Гіперпігментація шкіри. От цікаво, як вона відбувається, що на це впливає, чому після довгого перебування на сонці це може з'явитися у нас на шкірі і як цьому можна запобігти. Пані Валентино, я маю надію, що ви нам цьому допоможете.
Так. Коли ми довго перебуваємо на сонці без захисту, ультрафіолетове випроміння стимулює клітини, які виробляють пігмент. Вони називаються меланоцити. Вони починають працювати активніше, і це часто проявляється у вигляді пігментних плям, або багато хто називає сонячними, хтось називає віковими. Але справа не лише в естетиці. На глибшому рівні сонце може пошкоджувати ДНК клітини шкіри. У деяких із них накопичується мутація, і з часом це підвищує ризик розвитку предракових змін, наприклад, актинічного кератозу, а також немеланомних пухлин шкіри. Тому навіть якщо засмага виглядає красиво сьогодні, вона може мати неприємні наслідки завтра. Саме тому я ще раз наголошую, що SPF потрібно використовувати щодня і не тільки влітку, так як казав Єгор Васильович, наголошував на цьому. І ще хочу сказати, що шкіра дійсно не простить нам того, що ми в молодості бездумно і довго засмагали, не використовуючи ніяких сонцезахисних кремів. До речі, їх тоді і не так багато було. Ми не мали великого такого асортименту, як зараз.
Мода на загар, на засмагу з'явилася не так давно, всього-навсього після 60-х років, коли вперше Коко Шанель вивела на подіум мулаток. Тобто це вже були дівчини з іншим кольором шкіри. В Європі це спричинило такий вибух популярності трошки більш засмаглої шкіри. І, на жаль, це призвело до збільшення раків в європейській популяції у світлошкірих пацієнтів.
Так, бачите, це поширилось, та й зараз доволі це є популярним засмага, але не завжди довгий час перебування на сонці, особливо шкіра, яка споживає і бере на себе ультрафіолет, це призводить до хороших наслідків, це варто пам'ятати.
Знову таки, ви подивіться, на сьогоднішній день абсолютно ми всі бачимо, що ультрафіолетова активність набагато більше, ніж навіть 20 років тому. Набагато сильніше сонце пошкоджує нашу шкіру. І це не можна ігнорувати.
Так. І, до речі, я навіть скажу від себе, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Багато хто з нас думає те ж саме про пляж, сонце, це там, засмага дуже шкідлива.
Так.
А якщо я ходжу по місту, нічого страшного не буде моїй шкірі. Насправді це теж, навіть якщо ти пересуваєшся по місту, де не настільки палюче сонце, все одно шкіра так чи інакше відчуває на собі.
Я скажу так, що в місті навіть ще гірше, тому що ми маємо в місті ще й І ми маємо навколишні якісь будівлі, якісь там штуки, які накопичують температуру. Ми ж знаємо, що в місті набагато вища температура, ніж на природі, умовно.
Так, очевидно.
І це також спричиняє додаткову шкоду шкірі.
Так, повернемось зараз ще до гіперпігментації, ну, в контексті, відповідно того, що ми говоримо, бо це ж теж призводить до цих процесів. Тетяна Вікторівна, а от якщо вже так сталося, гіперпігментація з'явилася, все. От що робити? Які методи боротьби на сьогоднішній день пропонує сучасна дерматокосметологія?
Вчені постійно шукають ефективні рішення. Після 18 років наукової роботи, наприклад, експерти створили нову діючу речовину, відкрили, знайшли дійсно революційний інгредієнт мелазил, який відкриває нові горизонти в боротьбі з гіперпігментацією. Його поява розширює можливості для людей, які шукають ефективні, безпечні та делікатні рішення для догляду за шкірою, і може застосовуватись як лікувальна рекомендація, а також як підтримуюча профілактична після активного лікування гіперпігментних станів. На сьогодні більшість активних відомих донині інгредієнтів проти пігментації працюють як за рахунок інгібування тирозинази, ключового ферменту в синтезі меланину. Але цей підхід має свої обмеження. Вплив на ферментативну активність може бути агресивним або недостатньо ефективним для різних фототипів шкіри. Я б ще додала, що деякі активні речовини, наприклад, забороняються в певних країнах і вони відсутні. Щодо мелазилу, що робить його унікальним? Він не блокує фермент, а перехоплює надлишок меланіну на ранньому етапі і виводить його зі шкіри, перш ніж він викликає пігментацію, тобто на упередження. Це завжди дуже цікаві наукові рішення, коли ми щось можемо упередити. Тож, як відомо нам, активація меланоцитів може відбуватися через вплив сонячного випромінювання. Пігментація – це складний механізм за участю багатьох факторів. Ми знаємо, що меланін відповідає за забарвлення шкіри, її похідних, також про захист клітин шкіри від пошкодження ультрафіолетом. Єгор Васильович вже почав сьогодні згадувати, що різні фототипи бувають на шкірі. Однак, оскільки сьогодні ми присвячуємо наш випуск етнічно людям з світлими фототипами, тобто українцям і тим, хто мешкає в Україні, а ми частіше тут спостерігаємо другі, треті фототипи.
Угу.
Тож не будемо забувати, що є певні відмінності для різних фототипів, і проблема гіперпігментних станів, вона буде вкрай актуальна для будь-кого, тобто для всіх шести фототипів.
До речі, чим темніший фототип, тим більш виражена проблема гіперпігментації. І це факт.
Так, і тим складніше з нею впоратись, бо ми ще обмежені на темних фототипах, не можемо використовувати деякі лазерні системи
Абсолютно.
Угу.
і трохи щодо...
А фототип, до речі, вибачте, я так відразу до слова.
Так.
А фототип має здатність з часом якось змінюватися в людини чи ні?
Ні, це генетично детермінована штука.
Чи це вже все? От як...
Якщо ви народжуєтесь з такою шкірою, вона є.
Тобто вона...
Ви можете змінити штучно за рахунок засмаги. Тобто людина, яка засмагає, вона стає більш, ну, переходить в розряд іншого фототипу.
Ну, так.
Наприклад, якщо я, людина третього фототипу, піду на пляж, то я стану людиною четвертого фототипу, але це буде тимчасово.
Але, до речі, не кожному фототипу засмага теж підходить. Наскільки я знаю, люди з більш світлішим відтінком шкіри дуже чутливо реагують на будь-яку засмагу. Там буквально вийти на декілька хвилин на сонце, і ти відразу можеш стати червоним, вибачте за слово, як буряк. І все, і це одразу призводить до певних наслідків, тому це теж треба зважати на це.
Все так. Тому вчені досліджують особливості патогенезу, що відбувається з меланіном, і дослідивши вплив його на запалення через оксидативний стрес, через вплив на певні особливі білки DKK1, а вони дослідили цей новий механізм більш делікатний і універсальний. Тож мелазил ефективний на всіх фототипах, уявіть собі. Він може використовуватись для всіх фототипів, включаючи смагляві та чутливі. Це ще окрема проблема. Сьогодні ми маємо дуже велику кількість людей з чутливими типами шкіри, і ми маємо також що підібрати, порадити. Тобто на чутливу шкіру також можливо застосовувати цю інноваційну розробку. Висока переносимість, підтверджена клінічними випробуваннями, сприятливий профіль безпеки і видимі результати вже через кілька тижнів використання. Пам'ятаєте, ми сказали, що зміни відбуваються протягом певного періоду. Тож засіб діє як профілактично, так і для корекції вже наявної гіперпігментації і може також застосовуватись як у вигляді основного активного засобу, так і разом з іншими доглядовими засобами або лікувальними.
Так, це справді цікаво і важливо водночас, але якщо навести ще певні статистичні дані, от як в відсотковому співвідношенні захист від шкіри він працює. Захист від шкіри, від сонця, зокрема, так? Перепрошую, не від шкіри, бо шкіру ми захищаємо від сонця. Це вже тавтологія у мене вийшла майже.
Ми можемо посилатись на результати наукових досліджень, які було проведено останні роки за кордоном. 63% людей не звертають уваги на захист від УВ-променів. Що це означає?
Дуже важливо, і дерматологи наголошують на цьому, щоб засіб було придбано в аптеці. Коли ми можемо десь знайти засіб на ринку або в супермаркеті, ми не будемо впевнені, що він захищає від широкого спектру UVA та UVB променів. А ще зараз і, якщо ви звертаєте увагу, виробники нам пишуть Blue Light захист.
Угу.
Да? Тобто Blue Light – це актуально фотозахист для третього, четвертого фототипу, бо гіперпігментація, є такі роботи наукові, також може бути пов'язані з його впливом. Тобто дуже важливо розуміти, що коли ми рекомендуємо захищати шкіру, потрібно забезпечити захист від всього широкого спектру ультрафіолетових променів. Далі, 80% людей при опитуванні було з'ясовано, що недостатньо захищають свою шкіру від сонячного випромінювання та недостатньо захищали у минулому. Серед людей з нерівномірним тоном шкіри та стійкими пігментними плямами було проведено це дослідження, яке, на думку авторів, які були зроблені висновки по результатах, і було пов'язано саме ці стани з помилками в захисті та недооцінюванням важливості захисту протягом життя. Тому на сьогодні дуже дієвим може бути порекомендувати багатьом з нас використовувати оцю двійку ефективних засобів. Anthelios UVA 400 SPF 50 як сонцезахисний засіб і Melo B3 як засіб для корекції гіперпігментації і боротьби з цими змінами.
Підсумуємо. Протокол догляду для шкіри з проявами гіперпігментації. Він який на сьогоднішній день?
Протокол догляду – все те, про що ми говорили, ще можна в комплексі додати сироватку Melo B3.
В комплексі теж.
Сироватка, крем і сонцезахист – це буде дуже дієво.
Так, ну і важливо комплекс, звісно, теж про що ми сьогодні говорили, щоб все працювало в зв'язці, так, в ланцюжку, тому що, знаєте, коли цей процес переривається, потім не завжди воно виходить і призводить до цих результатів, яких би хотілося.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.